З чотирнадцятого року я брав участь в захисті нашої країни. В сімнадцятому я демобілізувався. Під час повномасштабного вторгнення я прийшов перший день у військкомат в зв'язку з тим, що в мене третя група інвалідності. Мій номер записали, дані, сказали, зателефонують. Ось, чекав я буквально тиждень часу, можливо, навіть менше. Після чого я, я створив свій добровольчий батальйон, і наразі я є командиром цього батальйону. Також я є керівником комунального закладу Червоноградської міської ради «Будинок воїна». Це ветеранський простір, який представляє інтереси ветеранів, їхніх сімей, родини. Наразі на базі будинку воїна працює юрист, консуль, який допомагає з оформленням певних заяв. І також у нас працює психолог. Два рази на тиждень, щоб без перебільшень, я буваю на Сході. Насправді війна не закінчується. Вона триває, і потреби хлопців не зменшуються, вони, можливо, навпаки, збільшуються. І я би хотів е- звернутися до мешканців, напевно, та до всіх українців, що тільки об'єднавшись, тільки е- тоді, коли ми спільно будемо воювати, хто на передовій, а хто в тилу, тільки тоді ми зможемо перемогти ворога. Бо якщо хлопці там сидять в окопах і просять, просять купити їм спальник там, чи просять е, купити форму, тому що та би елементарно згоріла чи знищилась, і щораз це набагато важче зробити, то ну, я цього не розумію. От я цього не розумію, і хотілося б, щоб всі чітко розуміли, що це війна всіх українців, не тільки тих, хто на передовій, і щоб ми чітко розуміли, що тільки разом ми її зможемо закінчити. Для мене Україна – це, напевно, <laughs> я словами важко передати, ну, вона в мене в душі, в моєму серці. І я надзвичайно люблю свою країну. У мене дуже багато було можливості виїхати, навіть під час вже війни виїхати. У мене друзі там були за кордоном. У мене були всі можливості законні виїхати, але я залишився тут і я залишусь до повної перемоги. І навіть після перемоги я залишусь в Україні. Я дуже люблю свою країну, дуже люблю українців, щирих українців, і я вірю в нашу перемогу. І я думаю, я більше впевнений, що вона вже недалеко, зовсім скоро воно буде. Дуже багато цікавих знань, <laughs> якщо відверто. Я думав, що я вже так обізнаний, так як я постійно працюю з ветеранами, але на цьому форумі дуже багато цікавих, ну, цікавих і продуктивних речей, от безпосередньо від ветеранів. Я почув, які бізнесмени і там фонди різні. Ну, для мене це було Дуже інформаційно, продуктивно. І я оце все, що я отримав на цьому форумі, я обов'язково передам нашим родинам, нашим захисникам. І я би хотів, щоб ми все ж таки, попри війну, я розумію, що це, можливо, десь не на часі, але ми щось подібне таке влаштовували для обміну інформації, для обміну, для обміну <clears throat> практик різних. І я, ну, я вважаю, що він потрібен, цей форум. Так.